Всім привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі Творчість у селі. Сьогодні у нас уже вівторок, і я вирішила відзняти відео е, мого четвертого старту. Четвертий старт – це в нас е, зайчик в кадрі у нас з третього старту, якщо хтось не пам'ятає. Сподіваюсь, майстер-клас вже вийшов на канал, якщо ні, то точно що скоро буде. О. Так, четвертим стартом я вирішила в'язати ось з такої пряжі. У мене напіввовна і одна ниточка вовни, тонесенької такої, не знаю, чи буде. Можливо, видно, ось ця світліша трішки ниточка, то це ниточка сто відсотків вовни. А вже ниточка більш товстіша, це в мене напіввовна. І я вирішила в'язати подарунок для, незвичайний подарунок для одного друга моєї знайомої. І це в мене буде джемперок для собачки. Для одного собачки. Я вже взяла в неї розміри а, в знайомої для нього. І мені чомусь я була в неї вдома, побачила, як він а, мерзне. І е, це було ще в вересні місяці, дівчатка. І я довго винашувала цю ідею, і ось я вирішила, що все-таки я його зв'яжу. Я вже передивилась кучу майстер-класів, як це робиться приблизно, щоб знати. Знаєте, у кожний майстер-клас, кожний, кожна людина по-різному це все робить. Звичайно, україномовних майстер-класів я не знайшла. Якщо хтось знає, поділіться, будь ласка, силочкою. Тому я думаю, якщо хтось знайде майстер-клас, скиньте, будь ласка, силочку в коментарях або поділіться своїм, тому що нема україномовних, я поки що не знайшла. Мені ще дуже рідко попадаються україномовні майстер-класи, дівчатка, тому треба, як то кажуть, піднажати. Тому що я навіть порівнювала майстер-класи е, українських майстринь е, і, і інших, скажімо так, то е, наші майстрині стараються дуже чітко і багато нюансів розказати, які не розказуються в декотрих. Просто Я думаю, ви мене зрозуміли. Так, це в мене вже початок. Я почала вчора під час повітряної тривоги. І ось до чого я вже дов'язалася сьогодні. Я думаю, десь годинку, можливо, трішки більше, я буду собі дозволяти його просувати в день. Тому що в мене є зовсім інші процеси зараз, які а, надважливі, і тому по-іншому поки що не буде. Далі я підключуся вже до вас на днях і покажу свої просування. Поки що на цьому все. До наступного включення. Так, знову всім привіт. І сьогодні у нас вже четвер. Я покажу свої просування по старту. Справа в тому, що на цьому просування мої завершаться на десь тиждень точно по цьому старту і по остальним, тому що мені прийшло замовлення і воно, його треба зробити, те замовлення, чим швидше. І я, скоріше всього, думаю, що п'ятий старт це в мене буде саме те замовлення. Тому що там іде два вироба, і одне з них я вже спочала, а другий виріб, я думаю, що я почну вже з понеділка і теж, можливо, не все, але виставлю відео, тому що мені потрібно буде його зв'язати. Так, я покажу ось такий в мене вже реглан зв'язаний. Ось тут видно ручки, будуть лапки передні, ось так. Я вже їздила і приміряла на собачку, тому що в майстер-класах не вказані номера регланної лінії, ніде не знайшла такої таблиці, приблизної хоча б. Я розумію через те, що собачки різні і, і це нереально зробити, напевно, в них немає мірок поки що таких. Мені потрібно тут зробити двадцять прибавок. Я б зробила щось з п'ятнадцять вроді, я не перераховувала. Точно пам'ятаю, що рахувала було тринадцять, а потім я вже не перераховувала. І потім я вже перейду надалі. У мене з двох ось таких моточків залишилось цілий, і ось, ну тут мені кажеться, тут, мені здається, буде якраз хватати на весь реглан, а вже підрізи і все остальне тіло мені прийдеться з цього моточка робити. Я сподіваюся, що мені вистачить цих ниточок.
Ось така, тут я зробила такий наборний край еластичний, і це дуже добре, тому що зазвичай, коли я беру звичайний наборний край, то він а, дуже стягує в моєму виконанні, дуже стягує. І а, коли я приміряла, то якраз дуже гарно підійшло на а, собачку. Ось така краса. Дуже гарно все виходить. Звичайно, колір не передається камерою. Я навіть і не знаю. Не передається. Він такий теплий-теплий. Зараз на вас на камері він холодний, а насправді він такий теплий бежевий. Ну, звичайний тілесний колір. На цьому мій четвертий старт я рахую завершеним. Поки що, звичайно, буде ще п'ятий старт і буде ще один тиждень дов'язувати всі старти. Тому є шанс навіть дов'язати і мати готові роботи до свят. На цьому все. Всім дякую, хто завітав до мене на канал. Не забувайте переходити по посиланням внизу під відео до других дівчаток. Пишіть коментарі, вподобайки. Пишіть, можливо, ви з нами теж почали старти, але не брали участі, але все одно щось почали. Можливо, хтось вас надихнув на те, щоб щось нав'язати. На цьому все. Всім дякую за увагу. До побачення!